Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні у нас четвер і єдиний день, коли морозу в день не було. На вечір стає прохолодно, можливо, буде мороз. А так ті всі дні тримався. Я сьогодні е, була в аптеці і купила такі препарати для наших козичок. Оце крапельки, вони для е, розочки, козочки. А це фармазін, це для маленького козлика Сніжка. Він у нас трошки хрипить. Шприців взяла. Зараз іду, буду лікувати. Це все перед тим, як ставити, треба, щоб було кімнатної температури, тому воно було десь, може, годинки три в хаті. І зараз я йду, буду це все використовувати. Взяла відерце, так складу. Хочу ще покласти, проколоть вітамінки. У мене там десь є голка така довга. Продевіт тетра. Я його хочу проколоти козочкам, які окотилися, щоб вони гарно давали молоко. Тому зараз побачу, кому я зможу поставити, бо я сама зараз малечі, може, і покладу, а старшим то, мабуть, з допомогою Олега. Так що пішли. А у нас сьогодні двір поповнився ще козенятками. Отам бусинка бігає
Мам, він тремтить. Мам, йому холодно.
і цапик. Нічого, хай трошки походить. І оце такий у нас цап.
А, всі в шокі.
Привела Анабелька. Це, виходить, порода наполовину ломанча
Так, дівчатки, не бийте його.
і наполовину нубійська.
Всі його обнюхають.
Да.
Новий житель.
Кому буде цікаво, чудо. Ми, ми його тримати не будемо, для нашого стада він не підходить. А цапик буде хороший. Гарненький такий.
Сорочка! Сара! Сорочка! Сорочка!